Всім привіт! У мене вже відкрит наш Trinket, з яким я показувала, як працювати на минулому уроці. І сьогодні ми трошки будемо говорити про одномірні, одновимірні масиви в Python. Що це таке, що з ними робити для початківців, щоб не налякатися, як завжди, лагідно. Отже, ну, говорять, що масиви в Python, як і в інших мовах програмування, це певна кількість елементів одного типу, які мають загальне ім'я, і кожен елемент має свій індекс. Ну, давайте одразу до прикладу. У мене англійська мова вже стоїть, ну нехай наш масив має ім'я L. Це буде у нас масив з цілих чисел. Що таке ціле числа, я сподіваюся, ви знаєте, що це таке. Тому ставимо дорівнює, квадратну дужку відкриваємо, у нас одразу закривається, і рандомно через кому перелічуємо собі ці числа, які завгодно. Так? І от, в принципі, на виконання запустили, все у нас добре, але нам хочеться вивести цей масив на екран. Print ми використали, що саме print, а print у нас L. І зробили, побачили, що ось з'явився наш перший масив. Числа у нас всі цілі, як ми показали в дужках. Ось вони, наші елементи нашого списку: 1, 2, 5, 25, 2654. Вітаю! Якщо ви таке зробили, значить, у вас вже є ваш перший список мовою Python. Сказала б я, повторіть за мною, але ні, не зовсім за мною. Щоб я бачила, що це ваша робота, прошу перший ваш список зробити числами. Ну, як завжди, знаєте, я люблю дати народження, тому нехай буде це дата, місяць, рік вашого народження і двох ваших друзів. Таким чином, у вас всього буде 9 елементів, і кожен елемент буде складатися з дати, число, місяць і рік народження ваш і двох ваших друзів. І тоді ви зробите і надішлете мені вже скрін, і я вже буду його перевіряти. Але не все так просто, ну, не все так складно. Дивіться, як цікаво. Ми з вами звикли, що можна давати ім'я однією літерою, так, для списку. Але зараз буду показувати, що можна робити ім'я і трошечки інакше. Список. Дивіться, як я зробила список. Ctrl-C.
Список. Ctrl-V. І запускаю. І нічого не змінилося. Ми бачимо, ну, для того, щоб щось змінилося, щоб ви розуміли, що помилки ніякої немає, краще ми зараз додамо ще який-небудь елемент, наприклад, 3 одиниці, і оновимо виконання нашої програми. Я бачу, що мої елементи виведено на екран. Це по-перше. По-друге, навіть з ім'ям для списку, не літера L, а саме список, у нас відбувається робота нашої програми в середовищі Python. Отже, перший список з цілими числами ми побачили, як він у нас працює. Додаємо собі таку, знаєте, підказку. Зараз я її заготувала для себе. Дивіться, решітка і пишемо підказку. Цілі. Список з цілих чисел. Не хочу довго писати, тому написала список з цілих чисел. І сюди додала 1 і 1, тому що наш перший варіант буде список з цілих чисел. Копіюємо. Ctrl-C, третій рядок Ctrl-V, додаю список 2. Додаю сюди на виведення так само цифру 2 і додаю 1,2, відповідно, через один момент, через крапку я це роблю. 25, 5, так, так, так. Біля кожного числа роблю дійсне число. Так, у мене буває і таке підказка з'являється, тому що я рухаюся за програмою навчальною, не з голови беру теми, які ми розглядаємо з вами. Ну, на жаль, не з голови. Для вас цікаво багато чого, але так, і тут пишу дійсні, то буде підказка. Підказка. Дійсні. Є таке дійсні, і спробую виконати цю програму. Бачу, що у мене з'явився список з дійсними числами. Можемо робити список з рядками. Що нам для цього знадобиться? По-перше, Ctrl-C, Ctrl-V, список 3. Список 3 ми виводимо і пишемо рядки, щоб не забувати, що ми розглядаємо <clears throat> всередині. Якщо ми говоримо про рядки, то тут вже буде мова у нас про певні значення. Дивіться, набрала значення, поставила кому.
Краще, до речі, не так це робити. Краще це робити через подвійну дужку, тому що я рандомно беру, наприклад, два значення рядків, кома, дві подвійні дужки, кавички, так, лапки. Зробила, додала і пробую виконувати. Перевіряю, що в рядках у мене, якщо я задаю списку 3 значення певне, то я і виводжу список 3 з цим певним значенням і запускаю виконання програми. З'явився в мене мій <clears throat> список з рядковими значеннями. Можна додавати змішані, коли є рядкові дані і числа. Можна додавати список, що складається зі списків, можна список із значень із списку, ну, все, що завгодно. Окремо зараз покажу, що таке список, який складається зі списків. Ну, давайте, знову ж таки, о, от наші руки не для скуки. Ctrl-C. Хотіли скопіювати одне, скопіювали геть інше. Ну, нічого. Ctrl-C, Enter, Ctrl-V, список 4. Будемо ми список зі списків робити. Нам для цього знадобиться багатенько квадратних дужок. І серединка нам геть не потрібна. Зараз квадратну дужку відкрили. Перший наш підсписок буде такий. Другий наш підписок буде такий. Третій підсписок буде, наприклад, такий. Написала, мені здається, так. Головне, щоб між цими елементами у нас були ще й коми, тому ми додаємо зараз коми. Ви знаєте, що я не люблю створювати під час практичних завдань ідеалізовану картинку. Тому що я так само людина. Я хочу, щоб ви бачили, відчували мою підтримку, по-перше, по-друге, відчували себе десь розумнішими за мене, а по-третє, розуміли, що все починається спочатку. Не існує ідеальних варіантів, коли ми самостійно їх не створюємо. Коли ми вчимося, це нормально припускатися певних помилок. Ненормально не хотіти їх виправляти. Тому список зі списків я зробила, пробую його запускати. Мені видає помилку, і я шукаю цю помилку, де я її припустилася. Один момент перевіряю. Ну, ком у мене між елементами не вистачило. Це одразу видно, тому що коми я додавала поступово.
І тепер перевіряю ще один разочок, бачу, що ось виведення у мене відбулося, звертаю увагу на коми. Щойно про помилку сказала, помилка про себе так само сказала, як я про неї. Отже, ми з вами розглянули, тут у нас ми міняємо, до речі, в описі, так, ми міняємо, що це зі списків. Список зі списків. Класно я написала. Були б ви б мені сказали: "Наталя Сергіївна, ви не перемкнули мову". Список зі списків. О, все вірно. Ми розглянули з вами список з цілих чисел, з дійсних, з рядків і список зі списків. Фух, я трохи втомилася, тому що коли мова про програмування, я трохи, буває, нервую. Але, тому що я ширю екран, мені постійно хтось щось пише, я трохи відволікаюся, розумієте, і таке відбувається. Зараз я покажу, що можна створювати за допомогою додавання. Створювати додавання. Що мається на увазі? Наш список п'ятий, який ми розглянемо, який ми будемо виводити на наш екран, ми будемо створювати додавання. Дивіться, як цікаво. Ми беремо і замість того, що я ставила кому, ставимо між ними плюсик. Навіть класно, що я ту помилку зробила спочатку, тому що ви різницю побачите. Немає коми помилка, є кома список зі списків, є плюсик, запускаємо програму. І у нас є список один єдиний, дивіться, як круто, як він виглядає у нас. У нас список склеївся, всі ці цифри, числа, які були у списку 5 з позначкою плюсик, вони склеїлися в один список. Отже, до цього ми вводили списки самостійно. Є у нас функція list в Python, яка може згенерувати, зробити список нам. Як вона працює? Ну, от, наприклад, є наш список, оце слово, яке ми багато разів вже сьогодні використовували, так? Давайте спробуємо це зробити ще разочок. Ctrl-C, Ctrl-V. В описі я пишу list. І це, ну, для мене це важливо, щоб у вас залишалася підказка. Це буде шостий у нас список. Шостий, і ми будемо його шостим виводити на екран. Але що тут у нас є цікавого, це те, що наш шостий список, він буде генеруватися за допомогою функції list.
List написали після дорівнює, поставили кругленьку дужку, одразу її закрили, щоб про неї не забувати, не загубити. Ну, у нас підказка, власне, була. І тут ще раз написали слово, ну, нехай буде список 6. Дивіться, як. Ctrl-C, щоб не писати. Одинарні лапки, Ctrl-V, список 6. І print список 6, і запускаємо. І ось виконання нашого шостого списку. У нас з'явився список розбиттям слова список 6 окремими елементами. Дивіться, як гарно виглядає. Ну, скажіть, що це не естетично. Так? Можна малювати естетично, ну, навчатися програмуванню так само можна дуже естетично. Ну, до речі, випадково зробила за кадром, забула запис включити, тому що відволіклася. Але хотіла показати, що за допомогою split можна зробити з рядка, з тексту, так? Можна зробити список. Тому дивіться, от я рандомно взяла список 7. Раніше там цифри якісь додавала і числа, так? А я написала, що список 7 у мене дорівнює вчуся програмувати через кому написано. Можна було через щось інше. Потім взяла список 8 і йому додала значення список 7 і додала до нього команду split, розділювач, знак коми. Показала підказку, що це команда split. Вивела на екран список 7 і вивела на екран список 8. І ось мій результат. Моя програма спрацювала. Був рядочок, просто текст, шматочок книги. Шматочок книги став для комп'ютера списком. Вчуся, кома, програмувати через розділювач кому, так як ми вказали вище. Ну, в принципі, основні прийоми ведення списків і розуміння списків ми зараз собі структурували. Подробиці домашнього завдання, зокрема, що перше вам сказала, я додам. Для розуміння можете повторяти за мною, вводьте рандомні лише числа і букви, для того, щоб побачити, що результат з'являється. Я знаю, що для більшості з вас результатом програмування буде пошук англійських літер на клавіатурі. Я завжди це бачу в школі, ну то буде ваш результат. Для когось це буде перевірка уважності, так само, як для мене, коли я пропустила кому. Але наш результат буде тим, що ми навчаємося новому, і наші м'язи, які розташовані в нашій голові, називаються мозок, працюють. Тому чекатиму на ваші домашні завдання. Зустрінемось в Google класі. Бувайте!